Ура, товариші! Ми, наконець, отримали достойну альтернативу, достойну сороковку, достойну альтернативу Т сорок, ХТЗ, МТЗ меншим, чомусь такому достойну заміну, яка буде десь і круче, десь і краще, десь і надійніше, не побоюсь цього слова, і хай мене обісруть в коментарях, обісруть з ног до голови фікалями. Вот. Но е, вигідніше буде експлуатувати китайця, вигідніше буде по ціні остаточній експлуатації, вигідніше буде по запчастях, бо все є. Розумієте, чотирьохциліндровий мотор КМовський, який зараз в кожний утюг піхають, ви легко знайдете на нього запчасть. Любу, любу запчасть легко знайдете на нього. Потім е, коробка передач е, з реверсом, оця, вона дуже розпространена. Я не можу казати в відео, що де вона ще є, бо потім мені знову будуть е, погрожувати, да, люди різні. Но сімдесят-вісімдесят відсотків тракторів, повірте, з бюджетного сегменту, які не Ловол, не Д Т З, не там Донфенг, буде стандартна ходова, дуже схожа, з одних тих самих заводів. Один китаєць, один китаєць може скручувати скаут з Оріоном і з іншими. Може один китаєць це все робити, розумієте? Тому е, от така ситуація. Вони е, розпространені, на них легко все знайти. То китайці бояться чого брати? Тому що запчастей нема, там не обслужиш, все про це. Такі от трактора, можете не переживати. То скаут, сороковочка нова, вона дуже класна, вона недорога відносно сороковок альтернативних, від десяти тисяч старт цін. Та трактор дешевше буде десяти тисяч. Причому по комплектації примусова гідравліка є, розподільник на три гідропари є, два виведених вже конектори бистросйомних, дві пари вже є, вже в штаті. Навісне на вісімсот кілограм, посилений гідравлічний циліндр тисне вниз, гідравлічний циліндр піднімає догори, там нормальна двіжуха циліндрова, поняв? Іде. Потім ідемо, рукоять іде з кнопкою, відкриваємо двері і бачимо ми, у вас обшитий салон. Это, конечно, не Lexus, поняв? Это не Lexus, но вже майже, вже майже китайці стремяться, і ми бачимо шикарний дермантин модної строчки, ромбової, модної е, ромбової строчки, який не виглядає як колхоз. От напишіть в коментарях, як вам такі обшивки салона. Вот, ну, Насправді, а, обшитий салон, все, обшитий дермантином. Вот. Но сороковка, єврокабіна, тобто вона зашита, вона йде ровний пол, вона йде герметична, а, вона йде з реверсом, всі рычаги управління по боках, обзорність триста шістдесят чотири стойки, стекла триста п'ятдесят доларів за штуку, чекать півроку з Китаю. Но зато гарно ж і зручно. Якщо їздить обережно, обережно, то все добре. Є камера заднього у-, огляду, щоб ви могли завжди бачити, що позаду у вас происходит. Вот, то важно. А, кондиціонера немає, є печка, є люк, на провітрювання можна поставити. Кабіна досить непогана, насправді. Я жартую, але насправді кабіна за такі гроші дуже, дуже непогана. І сама сороковка по собі а, чотирьохциліндрова, повнопривідна, мотор надійний, ходова перевірена, теж запчасті, то все є, все. А, конечно, там не лавол, но і не самий е, варіант е, дешевий, нормальний китайський плотненький, такий середнячок за свою ціну. Трактор має право на життя. От. Такі сороковки насправді дуже, дуже востребовані. Бо зараз двадцять чотири з кабіною не возять, а то саме бюджетне, що є на сьогодні з кабіною, з таких вже більш-менш адекватних тракторців, які можна вже, як то кажуть, чотирьохциліндрові, щоб був. От, з передком. А, від компанії Скаут. От, гідропідсилювач керма, зручне кресло, все в кабіні супер, комфортно, можна такого бараночку крутити, їздить, собі одним пальчиком вертиш, їздиш, як фраєр, у тебе кожа, рожа, салон, всі діла, все обшито, все зашито. А, доставка безплатна по Україні. А, предоплат не берем, гарантія на техніку два роки, запчасті, обслуживання є, документи робляться дуже-дуже швидко, майже моментально, майже моментально. От. Тоді номер телефону є, ви знаєте, що робити. Щасти.